Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Я сьогодні хочу поговорити про погоду і про натуральну погоду, природну, і про політичну погоду. Тому що от декілька днів тому я прочитав в Ютубі прогноз від метеорологів, в лапках, звичайно, в яких вуха ростуть, мабуть, у Московії, про те, що саме сьогодні, 20 листопада 2024 року, у Києві буде страшний мороз і сніг по коліна. Так і написано, по коліна. Я не знаю, чому не по пояс написали, а тільки по коліна. Так, з якого боку дивиться по коліна? Так. <laughs> Так, так ось <laughs> така річ. Цікаво. Сьогодні плюс 11 в Києві. Так. І ніякого снігу нема. Вітер, правда, є. Так, сильний вітер. Але плюс 11, страшного морозу немає і немає снігу по коліна. Я пам'ятаю ці всі речі, які відбувалися в нас на початку 90-х років, коли Україна стала незалежна. І як старий совок, який завжди користувався ну, громадським транспортом і їздив в основному в тролейбусах, тоді ще до нас метро не проклали, так, то постійно якісь люди починали розмову про те, що от наступна зима буде така страшна, що буде мінус 50, і за мінус 50 і всі ми замерзнемо. Так. Ну так. Отак воно було, нагнітали, щоб створювати у суспільстві отаку атмосферу невпевненості і таке інше. І зараз це все діє, тільки вже не по тролейбусах, а в мережі. YouTube, Facebook, хто там, де там можна нести все, що хочеш, і тобі за це нічого не буде. Це, здається, отам у Маска. Так. І Є така спеціальна фірма, в якій можна. Ага, і ще ж є один. Теж відтіля ж вуха ростуть. Це Телеграм, де теж можна писати про все, що завгодно. <laughs> Ну, але ж проривається і до Ютуба. І не тільки це, наприклад, стосовно політичної погоди. От сьогодні, ну, читаю так, астрологиня якась. Так. І там же сотні, як завжди, тисяч переглядів, нас же дуже люблять такі речі. Астрологія. Не так, звичайно, як свій час, коли було там, закінчилась каденція Радянського Союзу, коли всякі там Чумаки, Кашпіровські і всі останні там були в фаворі, хто там Джуна, Давіташвілі, хто там Ванга і все останнє. Але теж є такі ще. І от що вона несе. Так, вона розповідає про те, що буде знищена там повністю Одеса, що сотні і сотні ракет налетять із Московії. Ну і не тільки Одеса. Так. Так що тут є прогнози, так би мовити, по природі, і вони, звичайно, завжди катастрофічні, катаклітичні, катаклізми і все таке інше. Так, хай на дворі буде 20 плюс, але якщо тобі сказали, що снігу по коліна, то в тебе в голові оцей сніг, що все, все пропало. Так. Ну і ось сьогодні вже і є прогнози, так би мовити, політичні, військові, там і всі останні. Так. Це ж що там, як він там, Марс в Сатурні чи Марс в Юпітері, що він там скаже? О, Глобу забули. Так. Так, ото спеціаліст. У мене на дачі так лежить. Ну, там багато всяких часописів, журналів того часу. І в одному із них, здається, як же це він називався? Ну, одним словом, із популярних тоді часописів «10 пророцтв від Глоби». Так. Це ще останні роки існування Радянського Союзу. Жодне Не потрапило туди. І все ж це науково, бля, на основі оцих всіх Марса у Юпітері, і в Сатурні, і в Венері, і все інше. Так що такі пироги. Так, ну так зараз, за його прогнозами, повинен керувати Радянським Союзом Горбачов. Так. І цей Радянський Союз повинен був процвітати, бути першою державою світу і так далі, і тому подібне. Ну, такі всі маразми. Ви ж просто якось дивіться, що люди говорили раніше. Так. І тоді можете їм вірити, якщо те, що вони говорили, воно збувається. А якщо він тоді брехав, <laughs> тепер бреше і завтра буде брехати.